Що ж мав на увазі Ісус Христос, говорячи любити ворогів? Йшлося про те, щоб проповідувати їм, допомогти розплющити їм очі, щоб вони звернулися від темряви до світла, від влади сатани до Бога і вірою в Бога отримали прощення гріхів. Ось що означає любити і благословляти ворогів. Тому Господь і сказав Йоні: «Йди та проповідуй у місто крові». Йона проповідував у Ниневії про покаяння, і цілий народ покаявся. Тому Ісус засуджував фарисеїв і говорив: «Ніневитяни повстануть на суд із цим родом і засудять його, адже вони покаялися від проповіді Іоніної. І ось тут більше Йони». І все тому, що Божий народ не впорався з тими цілями, які поставив перед ними Бог. Вони виявилися невірними, стали маньяками та вбивцями і втратили найважливіше в законі – суд, милість та віру. Амінь.